Так, отже, тема нашого уроку — це анімація в растровому графічному редакторі. Так, що таке анімація? Це штучне відтворення руху в кіно та телебаченні чи в комп'ютерній графіці шляхом послідовного відображення малюнків або кадрів з частотою, що забезпечує цілісне зорове сприйняття образів. От, ну, звичайний приклад анімації був зображений на малюнку. Ну, або ось. Да? Класична покадрова анімація. Розрізняють технології комп'ютерної анімації. Класична — це покадрова анімація. Анімація ключових кадрів, морфінг, колірна анімація і 3D-анімація. І зараз розглянемо з вами, що є що. Так, GIF формат, да? Технології відтворення анімації. Ми можемо за допомогою чого? Ми можемо за допомогою GIF робити, тобто зберігати в GIF форматі, який дозволяє нам зберігати анімацію. Тоді ми можемо створювати за допомогою PowerPoint презентаційні анімації, і вони будуть автоматично відтворюватися, і навіть цілі мультики можна робити в PowerPoint. Так, і флеш-анімація. От за допомогою Flash ми можемо створювати анімацію. Але зараз Adobe Flash Player не працює в нас, і нам доведеться використовувати для створення флеш-анімації, да, нам доведеться створювати її в спеціальному редакторі, завантажувати спеціальну програмку. От. Графічний файл формату GIF – це швидка зміна малюнків кадрів, які мало відрізняються один від одного. Застосовуються в веб-дизайні для невеликих анімацій, і тут дуже обмежена палітра, всього 256 кольорів може використовуватися. Тому всі гіфки такі, ну, не дуже красиві на вигляд, якщо ви помічали. Так, як же ж створювати анімацію у Photoshop? Давайте з вами роздивимося приклад створення анімації «Діамантове серце». Створюємо новий документ. І я буду паралельно, тут у нас інструкція наведена у Photoshop, я буду паралельно вам старатися показувати, як її виконувати у Photopea, у онлайновому редакторі, який не потребує ліцензій і так далі. Так, діамантове серце. Да, нам потрібно створити новий документ розміром 250 на 250 пікселів. Давайте перейдемо на нашу фотопію. Так, Ось наша фотопія. Дивіться, щоб відкрити повноцінний режим нашого вікна, ну, я перейшов за посиланням, це звичайний браузер. Да? Ми натиснемо кнопку F11 і ми маємо взагалі як майже точний інтерфейс програми. От, і ми з вами повинні будемо створити новий проєкт. І в цьому проєкті задати розміри. По-перше, пікселі, і нам потрібно зробити, вибираємо тут параметр пікселі, і потрібно зробити 250 на 250 пікселів. Так, далі, що нам потрібно ще зробити? Колір, роздільна здатність 72 пікселі на дюйм, вибрати колір RGB 8 біт і прозорий фон. От дивіться, фон тло вибираємо прозорий. 72 DPI, да, пікселів, розширення наше, от нам 72. І кольорова палітра. Так, кольорова палітра. Зараз будемо розбиратися, як у нас тут вона виглядає у. Так, ось дивіться, профіль RGB. То, що ми беремо. От, кольоровий, да? Ну, начебто є. Ну, вибрали. Да? Давайте тепер назовемо діамантове серце. Назва діамантове серце. І скажемо створити. Так, от наша створилася така зображення наше на 72 пікселі. Розмістимо його в центрі. Збільшимо, да, давайте ще розмістимо в центрі і збільшили. Є. Це видно вам, дівчата?
Так.
Так. Тепер дивимося далі на нашу презентацію. Що нам тут пропонують робити. Все, ми зробили наше діамантове серце. Далі заливаємо шар чорним кольором. Використовуємо інструмент заливка. Ну, це легко, ми з вами працювали. В панелі параметрів виберемо звичайну заливку і колір чорний. Так, у фотопії у нас інструмент заливки. Зараз вибраний градієнт, а нам потрібно вибрати заливку. Вибираємо заливку і вибираємо колір. Вибираємо колір, клікаємо на Чотирикутнички такі з кольором, да? І вибираємо чорний, да? Або виставляємо нулі на RGB палітрі, от, або нулі у 16-річному коді. І кажемо ОК. І тепер після цього спробуємо заливати. От залило нам чорним кольором. Все, є, у нас залита. І бекграунд у нас, бачите, зробився чорним кольором. Залили. Далі створюємо новий шар, у якому м'яким червоним пензлем діаметром 200 ставимо точку в центрі нашого зображення. Да? От, вибираємо пензель, ось він у нас. От. І вибираємо його розмір. От, дивіться, м'який, да? Вибираємо Soft Round. І робимо його розмір 200 пікселів. Давайте зробимо 200. Вибрали. Да? І от в центрі колір нам ще потрібен колір. Да? Давайте тепер виберемо колір, який у нас буде. Режим звичайний. І вибираємо колір. Нам потрібен червоний колір. R я б зробив би. Ну, у нас є приклади, да? От повністю червоний, 255. Да? От, тиснемо ОК і робимо отаку от пляму. Один раз клікаємо мишкою. У нас з'являється отакий от коло таке розмите, м'яке, да? М'який пензель. З англійської soft, як там воно там зветься, soft round, да? М'яке коло. Є, зробили. Наступний кадр, що ми тут будемо з вами робити? Створюємо ще один шар і розміщуємо на ньому фігуру, інструмент, довільна фігура в режимі створення контуру. От нам з вами потрібно створити контур якраз нашого серця. Так? Так, ну давайте тепер спробуємо, як це виглядає в Photoshop, у фотопії. Так, нам потрібно вибрати контур. Давайте вільна ручка. Да? І будемо зараз шукати, де ми можемо це все знайти у фотопії. Тому що у Photoshop це без проблем все працює. Да? Так. Форма. Контур вибираємо. Яка в нас форма тут не видно, да? Так, а якщо. О, довільна фігура. Ось вона, довільна ця фігура. Вибираємо її.
Форма. Ту-ту-ту. Все-таки контур. Да, вибрали контур. От наша довільна фігура контур. І форма. І отут у нас, да, бачите, з'являються форми, вони завантажуються. Знайшли ми, да, у фотопії. Так, і шукаємо з вами тут сердечко. Де ж може бути тут серце? Є у нас таке серце. От, да, от таке серце, да? Все, вибрали ми таке серце, як нам треба. Ось воно в нашій формі, да? Ось воно наше серце, вибрали його. І тепер що? Ми створюємо цю фігуру. Для цього ми просто тягнемо і отримуємо, ну, давайте, хай отаке воно наше це серце буде. Да? Для того, щоб ми його могли трохи рухати, наш контур. Так, рух контурів ось у нас, виділення контуру, да, стрілочка. Так, ось контури, ось вибрали ми контур наш. Виділення контуру, ну, контур, де ти? А, отак от, все, просто беремо посеред нього і рухаємо, да? Так, ну є у нас. Ага, нам треба його більшим зробити. Давайте спробуємо його зробити більшим. Яким чином? Беремо виділення вузла. І можемо виділяти вузли. А можемо ми просто давайте спробуємо вибрати зображення, трансформувати. Так, нам потрібна вільна трансформація. Тут у нас в редагуванні є вільна трансформація. Да, от бачите, стали у нас такі вузли. І давайте зробимо наше серце, це таке, ну, здорове, да? На весь наш малюнок. Ну, от, є наше серце. Зобразили його. Так, годиться. Наступний кадр. Що ми робимо? Серце якби створили. Поїхали. Так, тепер налаштовуємо пензель білого кольору, меню, вікно, параметри пензля. І нам потрібно з вами вибрати отакі от параметри. По-перше, розмір 123. Вибираємо пензель. Розмір його 123. Сама параметр пензля. Да? Далі розмір 9 пікселів. Ну, давайте вибираємо наш пензель. Вибираємо пензель і дивимося. Нам потрібно зробити, так, в параметрах шукаємо.
От у нас є пензель. О, є. Да? Відобразили ми параметри нашого пензля і будемо зараз створювати. Нам потрібно вибрати пункт 100, 123, є воно у нас? Ну, нема. Напевно, він у нас, ну, такий буде, да? Ось. Рядом ми його беремо. Далі розмір у нього буде 9 пікселів. От, робимо 9 пікселів. Далі, ну, кут нульовий, заокруглення 100%. Так, все і залишаємо. Жорсткість залишаємо 100%, а інтервали робимо 191%. Да? Давайте робимо 191%. О, і бачимо, що ми налаштували таку лінію. Але колір, да? Колір нам потрібно вибрати. Форма відбитку, зглажування. Тут, ну, у нас тільки такий форма наконечника є. Да? Так, і давайте виберемо колір. Ну, колір вибираємо, як зазвичай. От. Або FFF, або всі 250. Окей. І от ми бачимо білу полосочку таку, да, пензля нашого. Налаштували. Годиться. Так. І, до речі, у нас в шарах, бачите, ми бекграунд з вами. На бекграунд намалювали прямо наш пензель. Да? Не зовсім це гарно, тому що у нас показано у нашій презентації, що в нас повинно бути різні шари. Давайте повернемося на попередній слайд. Да, бачите, у нас шар 1 — це там, де ми пензлем тикнули, і шар 2 — це буде наш бекграунд, наш шар нижній. Так, ну, зараз ми це виправимо. Ми виберемо наш бекграунд. Давайте ми створимо новий. Цей ми можемо викинути. Знову створити новий шар. Вибрати. Так, наше, ми вже налаштували пензель. Да, давайте зальємо наш контур. От, зробимо наш контур. Ось кнопочка. Stroke Path with Brush. Да? Обвести, да, наш контур. От, уже ось бачите, те, що я вам показав, вибрали ми контури і натискуємо на стоп, да? От, на stroke. Клацнули, і наше сердечко все обвелося от такими контурами, як нам потрібно, да? Нашим контуром, який ми налаштували. Тепер повернемося до наших шарів, зальємо. Давайте виберемо чорний колір. Можна отак от клікнути і зразу вибереться чорний колір. Кажемо ОК, заливаємо наш шар 1 і шар 2 наш. Зараз Зальємо, не зальємо, а зробимо пензель, виберемо. Цей пензель ми можемо сховати параметр, да? І тут виставити те, що було у нас раніше. Ми вибираємо soft, м'яке коло. Тут ставимо розмір 200 пікселів. От. І вибираємо колір червоний. У нас вже є в заготовках, він окей. І тикаємо червоним кольором прямо посеред серця. Ну, от таким чином у нас є. Зробили, але бачите, що в нас цей софт залило наш контур. Давайте ми наш контур іще раз обведемо, тобто виберемо контур, задамо параметри нашої кисті, да, виберемо тут 9 і виберемо інтервал 191 і виберемо колір білий. От. Окей. І ще раз зальємо, щоб, бачите, у нас перекрили ті червоні лінії. Все, гарно все вийшло, супер. Поїхали тепер далі до нашої презентації. Залили. Ось отак от у нас це все вийшло красиво, да? Ну, дуже схоже. Поїхали далі. Переходимо на панель контури та виконуємо обведення контуру. Алло. Не знаю. Я ж в 18-му себе проводжу урок. Ну, вони там гралися, ну що ж я туди піду? Класно, вообще супер. Ну, зараз проведу урок. Сам приїхав, да, вообще красавчик.
То я не за те, я переживаю дорога, а таке.
Ну, приїхав же ж сам.
Ніхто не
Ладно, в мене урок, зараз проведу і побалакаємо.
Вчительці
Да. Хорошо, хорошо. Оце так, да. Ярослав уже дома сам поїхав додому. Так, ефекти тексту. Да, нам потрібно вибрати. Переходимо на панель контури, виконуємо об'єднання контура пензлем. Ми зробили, обвели. І що ми вибираємо? Ефекти тексту. Так, давайте виберемо контури. І де це ми можемо побачити? На панелі обведення. Так. І не бачу я, де це можна використати.
Переходимо на панель контури та виконуємо обведення. Ну, виконали ми обведення контуром. Зробили. Наступне. Застосуємо стиль роздроблений метал. Ага, ми можемо застосувати зараз стиль роздроблений метал. Тепер шукаємо, де у нас можуть бути стилі. Заливка, пен. А, це наша історія. Угу. Так. <clears throat> Так, і де ми це можемо вибрати? Ефекти тексту 2 і роздроблений метал. Де ж ми його можемо знайти тут у фотопії? Коригування, да? А ще в нас є якась вкладочка. Зразки, історія. Тут коригування. Так, не бачу. Не бачу. У фотопії не бачу, де це в наші зразки ці. Колір. Колір. Ось наш колір. Що тут треба вибрати? Різні види кольору, да? Так, давайте будемо шукати у вікні. Так.
Стиль, можливо. Ні, не стиль. Коригування, стиль, не стиль. Колір. Нема тут стилю, да? Так. І як же ж нам із фотопії вийти із положення? Де нам тут знайти ці зразки? Так. Угу. Немає. Так, а ну давайте ще пошукаємо. Все-таки хотілося мені через фотопію це зробити, тому що вона безкоштовна і надається безкоштовно. Стилі інструментів не то. Коригування є, а от гліфи не то, це не то, все не то. Малюнки CSS не то. Можливо, в фільтрах. Давайте спробуємо подивитися ще в фільтрах, де воно там знаходиться. Що там у нас по часу? Галерея фільтрів. Так, не то. Це не галерея фільтрів. А якщо шар, корекція. Не то. Стиль. І ми повинні виконати роздроблений метал. Да? Ну, нема в нас тут такого у фотопії. Так, дівчата, скільки у нас там часу до кінця уроку? В принципі, урок вже повинен закінчуватися, да? Через декілька хвилин.
Давайте на сьогодні ми от завершимо на цьому нашому слайді, щоб не забирати і ваш час, і ми не сиділи, не розбиралися. А на наступному уроці у п'ятницю ми це з вами сердечко доробимо і зробимо повністю цю анімацію от на наступному уроці, бо вже час. Додому буде зробити те, що ми зробили на уроці з вами, доробили до того, щоб обвести цей контур білими цяточками. От, ну а далі будемо, якщо я знайду ці елементи у фотопії, то я вам буду показувати вже по елементам по фотопії. Так, все, зупиняю презентацію, зупиняю запис нашого уроку.